По морю, по морю, по плинних валах, пливем на щоглистих, щоглистих зміях. За нами, за нами буйний вітер віє. Хризна, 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 Valkyrie.
Мої вітання, друзі, знову кажу вам привіт. З вами знову я, doctorjuta, і ми повертаємося після дуже тривалої, я б сказав, навіть забагато тривалої перерви. Нас не було, ну, десь більше тижня, це 100%. І в сьогоднішній такій ось не запланованій серії, тому що поки що, якби, особливо нема про що показувати, про що розповідати, але я її знімлю саме тому, щоб пояснити, де ж я пропадав, чому не було серій так довго. І, в принципі, відверто я засумував за minecraft, за зйомками відео. І тому от я вирішив, що сьогодні буде добре зняти ще одну серію. Отож, все спочатку. Для тих, хто писав на каналі, де там відео, де ти пропав, і т.д. і т.п., я пояснюю. В мене мій комп'ютер обіцяв довго жити і на деякий час відійшов в інший світ. Якщо говорити більш професійніше, то легенький статичний розряд перетворив материнську плату на ньому в кусок непотрібного заліза. Ось так. <laughs> Довелося її замінювати. Тому вам якби настанова, завжди заземляйте свої комп'ютери. Я так і знав, що там лава. Не знаю звідки, але чомусь я це знав. І ще я впевнений, що тут є саме ті павуки, які отам вже мені набридають не першу годину. Ось так. Відповідно, ні про які зйомки не могло бути й мови. Я пробував дещо знімати на ноутбуці, тому що є в мене в планах одна гра, яку я хочу зняти по ній огляд. Ця гра йде на Unix. Тому я якраз її міг би зняти на ноутбуці, але на Unix-подібних системах є інша проблема. Якщо з іграми там ще менш більш зараз вже нормально, то з програмами для записування відео там повний капець. І навіть знайшовши якусь таку менш-більш пристойну, я в кінцевому записав 30 хвилин відео без звуку, потім закинув цю справу. Ось така в мене була пригода з відео. Гру цю, яку я планую записати, я обов'язково запишу найближчим часом. Ну і окрім того, маю ще таку приємну звістку. У мене на цьому комп'ютері, якого я тривалий час не мав до нього доступу, у мене завалялось дуже багато невикладеного відео на канал, яке треба викладати. Відповідно, найближчим часом у нас буде У нас буде багато відео на каналі. Я ще от не знаю, чи викладати мені відео з The Chase, тому що все одно всі вже в принципі все бачили. Якби нічого нового я там не покажу, тому це буде на ваш розсуд. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи хочете ви подивитися відео з The Chase, чи викладати мені його, тому що там теж якби серій 6, 5-6 точно є. І я поки що... Ну, тобто я попередньо не планував його викладати. Все інше відео, зрозуміло, воно вийде на каналі. Найближчим часом, ось так. Окрім того, в мене є на каналі позитивна новина. Я отримав партнерку від Ютубу. Ось так от. Причому це в мене вийшло якось надмірно легко, після того всього, що я чув, які там є пригоди, через що доводиться проходити людям, які отримують, ну, якби, намагаються отримати цю партнерку, то в мене, по-моєму, все відбулося якось дуже вже просто. Блін, не думаю, що в мене ж інвентар весь забитий. Якось дуже вже просто, ось так. Тому в мене скоро з'являться нові фішки, нові функції. По суті, я заради них і подавав заявку на партнерку. Ось так. Що я, до речі, роблю в цій печері, я сам би хотів отримати відповідь на це запитання. Тобто я пригадую, що останній раз, коли заходив на сервер, я пішов розвідувати печери під фермою ендерманів, фермою големів і все. Чим закінчилося цей мій похід, я не пам'ятаю. Відповідно, напевно, в цих печерах він і закінчився. І зрозуміло, що зараз треба буде знайти звідси вихід. Що це за кирка? Ефективність 5, unbreaking. О, кльово. А, я набрав купу кирок, які мені потрібно щось з ними зробити, тому що... Я не пам'ятаю, де я їх взагалі наробив, оцих кам'яних кирок, але пам'ятаю, що в мене їх оце було багато, і я вирішив, що варто їх взяти з собою і таки залучити в якомусь процесі, щоб, ну, тобто, тому що вони мені в будь-якому випадку, я ні на що інше їх тратити не буду. А от. Так, тут є ефективність, а немає там фортуни. А що мене... Ну, можна вугілля добути. Є щось зайве, що взяти порох? Не думаю. Можна камінь викинути, звичайно. Але ні. Порох все одно і так само можна дістати. Так, ну я думаю, що все-таки пора вже звідси вибиратися. Так, пора, не треба копатися в печерах. Я розумію, що я за цим засумував вже. Але треба шукати звідси вихід, що, до речі, буде не так вже й просто. Я точно знаю, що треба це робити через шахти. Тобто, обов'язково, тобто, ну, 100%, що треба йти в шахти. В оці от шахти. Але в яку сторону в цих шахтах потрібно рухатися, оцього я, на жаль, вже не пам'ятаю взагалі. Таке в нас буде сьогодні вибирання.
А ще там, де та, отак, там, де є все прокопано, це означає... А, все, я згадав, до речі, де то як треба вибрати звідси. Якось надмірно легко це все в нас вийшло. Ось так. Стосовно серій, які я буду викладати. Я взявся за проходження однієї карти, тобто там це навіть не швидше не проходження, це виживання, скажімо так, на одній мапі. І це відео незабаром з'явиться. Так, оце, по-моєму, наш. Так, це наш вихід. Це ферма големів, але перед тим, як піти на ферму големів, я хотів би показати вам ще одну річ, яку я побудував під самою фермою големів. Справа в тому, що тут зовсім неподалік я знайшов спавнер павуків і вирішив, що було б доброю ідеєю зробити з цього, тобто використати спавнер якось корисно, так. Така от гра слів. І я зробив тут маленьку пастку. Все дуже просто, павуки падають вниз і все. І розбиваються там. Внизу дуже багато хоперів. І все, що з павуків випадає, воно потрапляє в цю скриню. Є тут, правда, один нюанс, який треба допрацьовувати. Справа в тому, що павуки не завжди помирають. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну окей, лежи тут. Як бачимо, доволі вже багато павутини я не збирав. Збираюся її всю переробити на вовну, а вже з вовни щось можна цікаве придумати. Ну, тобто я довго думав, що краще зробити, ферму овець чи отаку от штуку. І наразі зупинився на ідеї, що така штука, вона якось більш практичніша. З вівцями багато мороки, а тут просто стоїш біля ферми і воно збирає ресурси, так, і воно збирає ресурси. А ще паралельно сама присутність в цьому чанку робить активною ферму големів, і, відповідно, ми маємо не тільки вовну, але й залізо. Так, я хочу подивитися на свою броню. Так само, якщо можете зауважити, я останнім часом повністю перейшов з алмазів на залізо. Тому що, якби, залізні речі можна крафтити в величезній кількості тут. Якби. І залізо вже тепер є відновлювальним ресурсом на мапі. А алмази поки що ні. Відповідно... О, тут хтось був. Відповідно. Так, це треба забрати і це сюди треба поставити, так? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Кльово. Не знаю, навіщо я тут переплавляв залізо. О, скло.
Да. Вугілля все відправимо в цю скриню, скло теж сюди. Ну, все інше поки що хай буде в мене. Големи, ви там взагалі є, існуєте в цьому світі? Може, з останніми апдейтами щось змінилося і вони почали, ця ферма почне працювати? Щоправда, я в цьому сумніваюся. Блін, треба, от реально треба мод написати, якийсь хоча б мінімальний, хоча б для сингла, щоб можна було працювати. Або насправді варто все-таки десь зайти на форум minecraft, може ці моди, якими я користувався, вже оновили до новіших версій. І можна буде тут якось це все перевірити. Ось так. У всьому іншому на сервері не відбулося жодних змін. Місто я по чуть-чуть, але добудовую, тобто я знову повернувся до цього проекту, відповідно, коли я закинув вже цей проект. І крім того, за час відсутності моєї, до речі, цю всю конструкцію треба забрати, тому що в будь-якому випадку, якщо я буду тут щось... Ну, тобто я не буду тут вже точно нічого міняти, швидше за все, найімовірніше. А якщо буду щось робити, то вже не в цьому місті. Я маю на увазі, якщо буду будувати її наново, цю ферму. Так само я знаю, що на сервері відбувалися якісь події, тобто тут і Рокес щось вже почав будувати, взявся, і інші гравці. Відповідно, варто, я думаю, мені якось вибратися і навідати їх, тому що я тут давно вже ж таки знову не був. О, нарешті ліани повністю доросли до кінця, по-моєму. Ну, я думаю, що повністю, тому що, напевно, тут хтось з гравців ходив, можливо, навіть фермою користувався, а за момент моєї відсутності нічого такого страшного тут не сталося. Окей, підемо ще, я подивлюсь, що вдома робиться. Цікаво, чи не... Не чекає там мене якась пастка або ще якийсь інший прикол. Скриня тут була. А може я її забрав уже. Так, я її забрав, швидше за все, ось я переніс все м'ясо. До мене ще раз приходив Кузі, знову мені накидав купу м'яса. Тепер в мене його просто неймовірна кількість і якби з ним проблем точно не буде. Так. Тут все окей. Я б хотів переплавити весь камінь. Нема вже багу з зникаючим вугіллям, це добре. Пак бачимо, не знаю, що я показував, але в будь-якому випадку нагадаю ще раз. Верхній ярус вже повністю готовий. Тобто сюди вже можна на верхній ярус запускати жителів, і що я найближчим часом і зроблю. Ну, там залишились буквально декоративні якісь речі. Ну, одним словом, там повна фігня лишилась роботи. Так, і я б хотів зараз... Що мені потрібно? У мене є 28 рівень, можна зачарувати собі Що в мене на кольчузі начаровано? Fire Protection. О, Thorns 2. Ні, давайте я її відремонтую. По-моєму, це краща ідея. Я навіть забув, що в мене там. У мене десь там шипи я собі зачаровував. І от хотілося би подивитися, чи можна їх відновити і що це нам буде коштувати? 30 рівень, нічого собі, 33-й. 36-й. 36-й можна вже відновити повністю, ясно? Fire Protection. Ну окей, тоді давайте ми швиденько переметнемося до... Або давайте не будемо, давайте підемо подивимося, все одно я тою ж дорогою так само довго не користувався, не ходив туди. І не хочеться відео потім склеювати. Давайте швиденько перенесемося на ферму ендерманів, і я подивлюся, що там трапилося, і заодно я прокачаю собі невистачаючий рівень. І щоб полагодити кольчугу. Ба-ба-ба-бам. Нові ачівки з'являються, тому що оновився клієнт. Головне, щоб не заспойлерити чийсь проект або чиїсь будівництво, яке могло би теоретично відбуватися. Фаус звідти вже з'їхав, хто не знає. А тут я копаю Netherrack. Можна, звичайно, було вагонетку взяти, але я щось не довіряю цим вагонеткам, відштовхуючись від різних приколів, які трапляються з гравцями. <laughs> Тому поки що обійдемося без неї. Без вагонетки. Це теж я викопав, а оце вже не я викопував, я не знаю, хто тут був. Ну окей. Можливо, Кузя туди ходив. Можливо, Фауст. Можливо, ще хтось. Я не в курсі. Це, по-моєму, мій місток. Кльово. До речі, так само, ну, в момент, коли я не мав доступу до комп'ютера, я перебирав деякі файли на ноутбуці, зокрема в папці Minecraft. Це якби я ж на ноутбуці, по суті, починав грати Minecraft, і я знайшов дуже старий скріншот з якоїсь версії, по-моєму, це 1.2 бета. Я скидав його, показував хлопцям в групі. І я оце подумав, якщо у вас є справді в когось такі от старі скріншоти, ну але там, що справді були старі, а не там скріншот з версії. Тобто скріншоти вже після виходу офіційно minecraft взагалі не вважаються. А якісь там версія 1.5 бета, 1.2 бета. Але і так само бажано, щоб вони були старі, а не зняті сьогодні чи вчора. То закидайте, заливайте кудись, кидайте посилання, буде цікаво подивитися на ці скріни. Так, що це за павук? О, скелет. Вау, вау, вау. Друзі. Що ви тут розходилися? І звідки ви тут взялися? Я вам не буду зважати, якщо я тут поставлю ліхтарик, ні? Щось дуже темно. Все? Розслабився? Тут я просто коли сюди не прийду, то завжди щось змінюється. І бачу, що не завжди освітлюється те, що змінюється. От, наприклад, тут. Що це таке? Це, до речі, міг я копати навіть.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Можна скоро це все викопати, цей матеріальчик. По-моєму ж не можна крафтити, до речі, в minecraft оці порослі. Ще один скелет. Порослі мохом цегельні блоки, чи як вони називаються зараз. Окей, йдемо в Нейзер. О, не в Нейзер, а в Енд. Так, а як ви тут опинилися, друзі? Я ж пам'ятаю, тут ніби вже закладено все. Цікаво. Довго ми закладали оцей, пам'ятаю, з ірокезом цей острів. Були дуже спірні думки, чи варто це робити в групі, чи не варто. Але в кінцевому нічого страшного не сталося. Вагонетки для дока? Наші вагонетки? <laughs> Мені не потрібні вагонетки. <laughs> Вагонетки, вони як парасолі, вони тебе дуже обмежують. Я, до речі, не ношу ніколи парасолі. В принципі, вважаю так. Ну, я пояснив чому, тому що я вважаю, що парасолі тебе обмежують. Нам байдужий, нам не страшний дощ, ось так. Так, тут ніби нічого не... Тут вода зникла. Цікаво чому. Тобто я теж не розумів, навіщо тут була вода. До кінця не розумів. А тепер вона зникла, цікаво чому. Не знаю. Free books від Ірокеза. Купа перлин. Я зменшу звук, щоб всі не шуміли. Можна, звичайно, на вагонетці поїздити, але нам не треба так багато рівнів назбирувати, щоб брати для цього спеціальну вагонетку. Скільки там треба? 26 рівнів, по-моєму. Ну, можна, звичайно, 29 набрати і подивитися, чи... Тобто 29 теоретично можна з 29 рівнями прокачати, відновити повністю броню, але нам хоча б 26, це вже теж було б добре. Та, ферма працює прекрасно, взагалі, якби жодного дискомфорту не відчувається, все окей. Моби падають, помирають, з'являються, знов помирають. Киш, пішов звідси. Так, ще один рівень. Прекрасно. Ні-ні, скриню мені не потрібно дивитися. Тут, до речі, можуть бути навіть якісь мої речі. О, знов купу їжі. Блін, на цьому сервері реально з чим нема проблем, так це з їжею. Куди не підеш, сюди і їжа. Так, наковальня. Цікаво, така огорожа. Ну да, щось доведеться викинути. А працює ця штука вже, ні? Ні, по-моєму, не працює. Її треба явно лагодити.
Так, як я викидав? Я ось так це робив. Ну, не дуже безпечно, тому що якщо ззаді з'явиться, біжить ззаді якийсь ендерман, то буде погано. Але, як бачите, я ношу з собою тільки залізні речі, тому мені не буде так вже шкода, як було колись, коли б це були алмазні речі. Так, зніми з себе нагрудник і давай подивимося, що ми можемо з ним зробити. 39, я казав. 39 і можна відновити його повністю. Ну, це всього-навсього 3 рівня. Я, до речі, так наче виходить, що його буде, по суті, можна повністю відновити навіть з будь-якої, як це назвати? З будь-якої кількості шкоди, якої б він не мав, його можна буде повністю відновити. Ну, звичайно, якщо він до кінця не зламається. Так, а я ще хотів одну штуку перевірити. Так, F3. H. H F3. Блін, я знов забув, як цю штуку робити. F3. H. Ні, не працює. О, працює. Кльово. Коротше, треба нажати F3 і потім нажати ще раз F3 разом з клавішою H англійською, H. І тепер можна дивитися на durability предметів. Ну, тобто, я так розумію, що це перехід в режим якийсь, в якийсь режим розробника. Щось таке. І, по-моєму, дуже юзабельно. 4 повністю в нас відновлена броня. До речі, можна навіть цю перемонтувати. Скільки тобі треба? Багато. Ну, це я займуся вже без відео, тому що на відео це все знімати не дуже буде цікаво. Отож, що ж, я думаю, на цьому серію ми можемо завершувати. В нас, як бачимо, такий вийшов коротенький випуск, але я повернувся, відповідно, чекаємо на нові серії з PlayCraft, з XCOM, врешті-решт, коли я його закінчу, на нові забавки чекаємо. І підписуємось на канал, ставимо пальці вверх. З вами був doctorjuta, і це був minecraft. Бувайте!
По морю, по морю, по плинних валах, пливем на щоглистих, щоглистих зміях, за нами, за нами буйний вітер віє. Хризна, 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 Valkyrie.